Вітаю, друзі! Слава Україні! Ми вже говорили про те, як залишатись на зв'язку, коли немає зв'язку. Тепер поговоримо про те, де брати електроенергію, якщо вона скінчилась в розетці, бо смартфон сам себе не зарядить. Власна сонячна електростанція чи вітряний генератор – це перші речі, які приходять на думку, коли мова заходить за автономне живлення. Бо відновлювана енергія не залежить від ситуації з вугіллям, газом чи бензином. Але все це дуже дорого, потребує кваліфікованих спеціалістів для встановлення і за потреби складно взяти з собою. Тому давайте обмежимось більш доступними та бажано мобільними джерелами автономного живлення на випадок блекауту. Програма мінімум можливість зарядити хоча б телефон. Разом з тим розглянемо деякі лайфхаки, які не працюють. Починати це відео з повербанків буде якось занадто банально. Тому як щодо зарядки електроніки за допомогою динамо-машинки? Просто крутиш і заряджаєш. Не потрібно сонце, вітер, паливо чи ще щось. От тільки крутити доведеться дуже довго. Більше доби для повної зарядки телефона. Бо ця маячня настільки слабка, що генерує лише сто двадцять міліампер. Тому це більше спосіб добути енергії максимум на один дзвінок. На YouTube є багато подібних лайфхаків з AliExpress. Від зарядок, працюючих на солоній воді, до грубок з елементами Пельтьє та навіть одягу, генеруючого енергію від руху, тепла та поту. Це все цікаво, але не дуже практично в реальному житті. І головне, не варте своїх грошей. Також, мабуть, ви бачили народні поради видобутку електроенергії з овочей та фруктів. Я спробував зарядити смартфон за допомогою картоплі та лимона і готовий вам розповісти, що на практиці це працює так само, як буряк, тобто ніяк. Струму достатньо лише для фокусів із лампочками. Тож краще не переводьте продукти, а якщо є багато зайвих, обміняйте їх на звичайний повербанк, з якого і потрібно починати підготовку до блекауту. Бо це бюджетний, мобільний та надійний спосіб підзарядити телефон без світла. Для нього легко знайти місце в будь-якій тривожній валізі. Звичайно, ви все знаєте про повербанки, тож я нагадаю лише про деякі нюанси, а кому не цікаво, нижче тайм-коди. Якщо ви хочете мати можливість заряджати телефон більше двох разів, треба враховувати, що виробники зазвичай вказують номінальну ємність акумулятора, яка суттєво відрізняється від фактичної. Повербанки з бездротовою зарядкою набагато зручніші, з ними не треба хвилюватися, чи є потрібний дріт та чи не зламався він у щільно напханому тривожному рюкзаку. Але ка пе де бездротової зарядки набагато нижче, не будуть зайвими і додаткові порти для паралельної зарядки декількох пристроїв. Ніколи не знаєш, чи є час заряджати все по черзі. Те саме стосується швидкої зарядки. А от витрачати гроші на усілякі мобільні батареї з вбудованою сонячною панелью я би не радив. Їх площі недостатньо для зарядки внутрішнього акумулятора навіть за тижні. Просто почитайте відгуки для будь-якої з них. Це марні сподівання, які розплавляться на сонці в незручний момент. Якщо вже хочеться зарядку від сонця, дивіться на батареї із зовнішніми розкладними панелями. Та враховуйте, що цифри в характеристиках досяжні лише в максимально сонячний день на екваторі в верхніх шарах атмосфери. Пізніше ми ще повернемось до зарядки від сонця.
На цьому полишимо повербанки. Більше про те, як їх обирати, чим вони відрізняються, можна поговорити в окремому відео. Якщо цікаво, напишіть. Насправді, у якості зовнішнього акумулятора можна використати навіть ноутбук, бажано з можливістю живити ю ес бі у вимкненому стані, так щоб частина енергії не витрачалась на роботу самого ноутбука. Також для цього підійдуть і планшети з підтримкою о ті джі. Звісно, в цьому є сенс лише якщо дзвінок не можна зробити з самого планшету. Аби не виникло плутанини, хто кого має заряджати, телефон краще вимкнути. Ту саму функцію може виконати джерело безперебійного живлення для П К. Більшість з них має холодний старт, тобто можливість увімкнення вручну, коли вже немає електрики. Деякі з них мають навіть вбудовані ю ес бі. Якщо ж на корпусі немає звичайної розетки, додатково знадобиться мережевий фільтр з роз'ємом це чотирнадцять. Коротше, дуже раджу. В звичайних умовах це додаткові хвилини роботи та захист для вашого П К, а в надзвичайних – можливість заряджати та живити інші важливі речі. Ще один варіант автономної батареї – автомобільний акумулятор та інвертор дванадцять двісті двадцять вольт, чи все той же безперебійник у якості інвертора. Але не раджу користуватися цим вдома, максимум на балконі, бо при активній експлуатації і особливо зарядці такі акумулятори можуть виділяти шкідливі пари. Якщо у вас є будь-які батарейки, навіть не дуже свіжі, від них теж можна зарядити телефон. Найбезпечніше це робити через зарядку для прикурювача. Для цього батарейки потрібно з'єднати паралельно, щоб отримати від дев'яти до дванадцяти вольт. Саме стільки необхідно для роботи автомобільної зарядки. Аби не гратися з дротами та скотчем, я використав холдер. Якщо є крона, то процес ще легший. А взагалі є готові рішення для зарядки телефону від батарейок, але коштують вони як більш практичний повербанк. Але враховуйте, що деякі батарейки можуть досить сильно нагріватися при сильному розряді та взагалі поводити себе досить неочікувано. Тому не залишайте таку зарядку без нагляду. Звичайну автомобільну зарядку можна використати і за призначенням – заряджати гаджети в авто. Але якщо немає потреби кудись їздити, то така зарядка – це як стріляти по горобцях із гармати. Економічність та ка пе де вам не сподобаються. Хіба що потрібно зробити дуже важливий дзвінок. Зовсім інша справа з електромобілями, які в своєму роді це гігантський повербанк, від якого можна живити хоч цілий будинок. Причому в деяких випадках пристосувати під це старенький Nissan Leaf може бути навіть дешевше, ніж якийсь Powerwall з акумуляторами тієї ж ємності. Але повернемось до бензину. Маючи певні запаси або можливість його купувати, варто подумати про бензиновий електрогенератор. З ним вже можна заряджати не лише гаджети, а й відновити повноцінний комфорт в приватному будинку. Власне, для цього ще на початку року я придбав доступний на той момент ер зет ка джі три тисячі п'ятсот і, генератор з максимальною потужністю три і два кіловати. Цього достатньо для живлення холодильника, мікрохвильовки, чайника, насосу для води, інтернету та світлодіодного освітлення по всьому будинку.
Коротше, електрогенератор – єдиний варіант отримати велику потужність, не вкладаючи великі гроші. Хоча мінусів у такого рішення теж вистачає, наприклад, висока вартість електроенергії. Тож враховуйте, що вихлопні гази та гучна робота роблять неможливим використання генератора в квартирі, а в деяких умовах гучне торохтіння може бути навіть небезпечним. Так, ми переходимо до, мабуть, найоптимальнішого варіанта, у якого немає таких недоліків – портативної зарядної станції EcoFlow RIVER. Це просто якийсь мікс з усього перерахованого раніше. Тут вам і повербанк, і безперебійник, і сонячна електростанція, і навіть безшумна заміна електрогенератору, причому важить вона набагато менше, та ще й не воняє бензином. Не буду приховувати, я просто в захваті від самої концепції такого пристрою. Технічно EcoFlow River – це повербанк на максималках з літій-іонним акумулятором, вбудованим інвертором на двісті двадцять вольт, контролером для роботи з сонячними панелями та ще купою всього. Практично це повноцінна альтернатива електрогенератору, бо в порівнянні зі звичайним повербанком ви не обмежені лише телефоном. Тут можна живити хоч термінал Starlink. Маючи потужність шістсот ват і можливість працювати зі сплесками до тисячі двохсот, ця штука витягує більшість побутових приладів, таких як холодильник, мікрохвильовка чи навіть обігрівач, щоправда, останні недовго. І хіба що не справляється з глибинним насосом для води. Надто високий стартовий струм відправляє River в захист. На це розраховані вже більш потужні моделі, наприклад, Delta чи Delta Pro, які видають до чотирьох з половиною чи семи кіловат. Отже, коли електрика зникає регулярно, така зарядна станція набагато вигідніша за генератор, тому що не потребує бензину. Достатньо встигнути зарядити її, поки є електрика. Завдяки швидкій зарядці від нуля до вісімдесяти відсотків River заряджається менш ніж за годину або повністю за дев'яносто шість хвилин. І якщо, наприклад, потім потрібно заряджати лише телефон, вбудованого акумулятора вистачить на п'ятнадцять-двадцять повних зарядок, тобто майже на місяць, якщо заряджати хоча б через день. Принаймні на мій телефон знадобилося лише п'ять відсотків від ємності зарядної станції. Погодьтеся, це краще, ніж кожен раз запускати для цього генератор. Для зарядки гаджетів River має пару ю ес бі-портів з підтримкою швидкої зарядки. Це зручно і більш ефективно в плані ка пе де, бо не потрібно витрачати енергію на її перетворення в двісті двадцять вольт для зовнішньої зарядки, яка потім навпаки зменшить його до п'яти вольт. На додачу є два роз'єми живлення ді сі та автомобільний прикурювач, аби під'єднати щось по типу автомобільного компресора чи якусь специфічну техніку. А ще River можна використовувати як звичайне джерело безперебійного живлення. Я перевіряв зі своїм П К, вистачає майже на три години офісної роботи. Стан батареї, поточна витрата енергії, режим роботи – все відображається на екрані. Це не прикраса, а дійсно корисна штука, тому що дає можливість повністю контролювати, скільки годин автономного щастя є в запасі. На додачу можна керувати River через застосунок на смартфоні. Так, тут навіть запхали Wi-Fi.
Це дає змогу віддалено вмикати чи вимикати прилади та моніторити стан зарядної станції. Крім розетки, є можливість заряджати станцію від автомобільного прикурювача та, найцікавіше, від сонячної панелі. Причому це можна робити безпосередньо під час роботи. На жаль, сонячна панель докуповується окремо, але виробник не обмежує у виборі, тому можна використовувати панелі будь-якого бренду та на будь-який бюджет. Головне, щоб вихідна напруга була в діапазоні десять-двадцять п'ять вольт, а максимальна потужність не перевищувала двісті ват. Для тесту я позичив оригінальну панель потужністю сто шістдесят ват. Як і зарядна станція, вона розрахована на мобільність. Тому хоч вона і досить велика, але має легку та складну водонепроникну конструкцію. А в комплекті є зручний чохол для переноски із захисним екраном, який може виконувати функцію опори. Ну і може комусь знадобиться, на відміну від звичайних панелей, ця майже не блікує на сонці. Особливо не вникаючи в оптимальні кути нахилу до сонця, я просто розклав панель на землі. В такому положенні при невеликій хмарності ця панель видала сто десять ват. На зарядку з п'ятдесяти відсотків до ста мені знадобилося близько двох з половиною годин. Тобто за світловий день ви точно встигнете повністю зарядити RIVER. По іронії, частину тексту до цього відео я написав, коли у мене була відсутня електрика в будинку. Так, саме тому я цікавлюся всією цією темою автономності. Власне, мій ноутбук може прожити до дев'яти годин в режимі друкарської машинки, але для інтернету потрібно було резервне живлення для роутера та оптичного терміналу. В такому режимі заряду RIVER вистачає на добу. Якщо з цього недостатньо, особливо якщо потрібно живити більше приладів, завдяки зовнішній батареї ємність зарядної станції можна легко подвоїти до п'ятисот сімдесяти шести ват годин. Вона теж докуповується окремо і як додатковий модуль під'єднується знизу. При цьому вага зарядної станції збільшується з п'яти кілограмів до семи з половиною. Коротше, є гнучкість між ціною, ємністю та вагою. До речі, порівняйте з вагою автомобільного акумулятора, навіть без урахування всіх контролерів та електроніки. І це лише одна з переваг літій-іонного акумулятора. Коротше, якщо потрібно завжди мати під рукою двісті двадцять, мобільні зарядні станції найкраще, що можна порадити. На цьому у мене все. Сподіваюсь, відео стане для вас корисним. В коментарях діліться своїм досвідом. А я бажаю, щоб завжди було світло та тепло, а автономні джерела живлення залишалися лише автономними.